Друзі, вітаю! Хочу показати, попав такий ушатаний пульт від телевізора SONY. Він тут вже трохи розкручений, є плата. І хочу показати, яка тут плата, щоб не заморачуватися, довго не думати. Ось так сам виглядає пульт. Бачимо купа кнопок. Зараз ми його розкриємо. Отак пульт наш виглядає всередині. І таких дві пластмаси йде. І сама мікросхема. Плата з мікросхемою. Тут іде як сама мікросхема всередині з позолотою. Так, і бачимо, є безкорпусні КМ-конденсатори та стеклянний діод з золотим волоском всередині. А тут іде просто діод з сріблом. Отакі, друзі, у нас діла по платі від телевізора SONY, від пульта самого. І цінного тут тільки є мікросхема і паладієві, платинові КМ-ки безкорпусні. Ну, там ідуть сплави та світлодіод. Всім дякую за увагу. Всім пока.